Двоточковий ремінь з додатковим кріпленням на звуження прикладом. Додаткове кріплення монтується дуже легко, просовується в напівкільце і фіксується в пряжці. Посилена поліамідна стропа, плетена, регулювання за довжиною, посилений карабін, пряжки для фіксації заднього кріплення. Є в кольорі піксель, мультикам, олива, чорний та койот. Змонтуємо ремінь на зброї і покажемо його всі характеристики. Додаткове кріплення ми вже змонтували. Фіксуємо на передню антабку карабін. Заднє кріплення відбувається стропою або в антабку, якщо вона є на прикладі, або в додаткове кріплення, в яке ми і рекомендуємо кріпити задній хлястик. Фіксується воно надійно двома пряжками, ні за яких умов нікуди не подінеться. Правильний спосіб носіння забезпечує повне використання всіх функцій ременя. Нагадую, в ньому збережене регулювання. Підлаштовуємо його під себе в обхваті. Правильно вдягаємо, щоб він ліг на праве плече, пройшов по спині і вийшов під лівою рукою. Таким чином, у нас є доступ до регулювання ременя. І, що саме головне, за допомогою карабіна та напівкільця ми можемо також перейти в одноточковий режим. Це плюс цього ременя. Щоб повернутися в двоточку, робимо все в зворотньому напрямку. Простота та надійність – це головні риси цієї моделі. В ньому немає фастексів, які здорожчують конструкцію, тож підійде людям, які хочуть доступний варіант, але з усіма нашими характеристиками, які є в інших ременях. Тобто двоточка, яка переводиться в одну точку. Дякую за увагу.